Чи бувало у вас таке, що після спілкування з якоюсь людиною або після перебування в людному місці ви відчували таку внутрішню ніби апатію, ніби з вас викачали всю енергію, у вас немає ні на що сил, у вас фізичні якісь м, симптоми проявляються, наприклад, болить голова, нудить або ще щось? Я знаю, що багато людей стикаються з цією проблемою, і я не є виключенням, я теж від такого страждаю. І тому я вирішила записати це відео, щоб допомогти вам в моменті почувати себе захищеними і не допускати ось цей негатив зовнішній в своє життя. В цьому відео я розкажу дуже класну практику, для якої вам знадобляться ваші знання з астрології, не переживайте, я все тут поясню, розкажу, а також знадобиться ваша фантазія. До речі, в кінці розкажу іще одну класну штуку, яка буде працювати іще сильніше, тому дивіться до кінця. Давайте почнемо з того, що зрозуміємо, що таке взагалі негатив і який він буває. Він може бути усвідомлений, тобто коли людина спеціально робить вам щось погане, вона вам бажає чогось поганого, тобто робить це все свідомо, іноді навіть, можливо, проводить якісь ритуали, все це теж є, все це впливає, навіть якщо ви в це не вірите, воно все одно працює. І також буває неусвідомлений негатив, тобто людина просто могла щось подумати, це могла бути якась заздрість, якась там, наприклад, бабулька позаздрила, що ви така молода і красива, і все це вже вплинуло на вас. Але є і хороша новина в цьому. Від всього цього можна себе захистити навіть в той же момент, коли ви відчуваєте, що щось іде не так, що спілкування з якоюсь людиною приносить вам якийсь негатив, що вона вам бажає чогось не дуже хорошого. Це можуть бути і близькі люди, це можуть бути просто люди в транспорті, в принципі, неважливо. Завдяки цьому відео ви зрозумієте, як можна себе від цього захистити. І ця практика справді працює. Я завжди її використовую. Оскільки я медійна людина, то мені часто присилають негативні коментарі, пишуть хейтери, бажають не дуже приємних речей. І тому мені доводиться себе захищати. І на своєму досвіді скажу, що ця практика, про яку я вам сьогодні розкажу, вона справді працює і допомагає потім почуватися краще. Для того, щоб ця практика справді працювала, як я сказала, вам знадобляться знання з астрології. А точніше, знадобляться знання про власну стихію. Зазвичай у нас у всіх в карті є якась стихія, яка домінує і проявляється сильніше, ніж інші. Найпростіший спосіб її вирахувати – це подивитися на власне сонце, тобто на знак зодіаку. Наше сонце – це наша найважливіша планета. В натальній карті, звісно, астрологи знають, що це не планета, але для зручності так її називають. Кожен знак зодіаку відноситься до певної стихії. Овни, леви і стрільці – це стихія вогонь, тобто в вашій карті уже певним чином і доволі сильно проявлена стихія вогню. У тельців, дів та козорогів виражена стихія землі. У близнят, терезів та водоліїв виражена стихія повітря, а у раків, скорпіонів та риб виражена стихія води. Запам'ятали це, це буде важливо. Це найпростіший спосіб визначити свою активну стихію в натальній карті, але я вам пропоную іще один спосіб, який буде більш точним, і він охоплює всю вашу натальну карту. Для цього потрібно побудувати свою натальну карту для початку. Це можна зробити на будь-якому сайті, ви можете загуглити «натальна карта онлайн», побудувати її, там потрібно буде ввести дату, точний час та місто народження, і у вас буде такий кружечок з планетами, знаками і домами. Це і є ваша натальна карта. Тепер вам потрібно порахувати планети в стихіях. У мене є окреме відео на цю тему, але тут я також це, про це розкажу. Тобто вам потрібно порахувати ось ці значки в стихіях, в знаках зодіаку. Тобто ви дивитеся, скільки із цих значків попадають в стихію землі, води, повітря і вогню. Куди попадає більше ось цих символів, тобто планет, ця стихія і буде у вас вираженою, активною в вашій натальній карті. Але тут теж є один нюанс, є один лайфхак, який я на своєму курсі завжди розказую. Якщо ми хочемо ще більш достовірно порахувати стихії в нашій натальній карті, то потрібно подивитися на ядро особистості. Це сонце, місяць та асцендент. Це важливі показники нашої натальної карти, і якщо ми говоримо про підрахунок стихій, то вони будуть давати плюс по два бали кожен. Тобто сонцю, місяцю і асценденту в певній стихії ви можете приписати плюс іще один бал. Вони важливі в карті, тому ось так. У мене ще є окреме відео на тему стихій, як вони впливають. Якщо вам цікаво, ось тут вилізе посилання, ви можете подивитися. Так от, порахували ми стихії, і що ж тепер з цим робити? Коли ви потрапляєте в ситуацію, що навколо вас багато не дуже приємних людей, або вам пишуть якісь неприємні люди, і ви відчуваєте, що ви втрачаєте свою енергію, що ви спілкуєтеся з енергетичними вампірами, то робіть наступну практику. Уявіть свою сильну стихію навколо себе. Це важливо. Тобто ви, наприклад, сидите в центрі, і навколо вас ваша стихія. Наприклад, якщо у вас сильна в карті стихія вогню, то ви можете уявити вогонь навколо себе, ось ці полум'я, як воно горить, і воно не дає іншим людям пройти до вас. В, от саме через вогонь люди не можуть пройти, або вогонь, або лава, ну, ще щось, все, що ви придумаєте з вогнем. Якщо у вас в карті сильна стихія землі, то ви можете уявляти саму землю навколо себе. Це можуть бути, наприклад, гори, які теж перешкоджають іншим людям е, доступ до вас.
Якщо у вас сильна стихія повітря, то ви, наприклад, можете уявляти, що навколо вас ураган, або просто сильний вітер, або ніби ви сидите в центрі урагану, а навколо вас ось це повітря крутиться і теж не дає доступ іншим людям до вас. Якщо у вас сильна стихія води в натальній карті, то ви можете уявляти навколо себе, наприклад, водоспад, або якісь великі хвилі, які теж не дають іншим людям пройти до вас. І все це бажано уявляти в моменті, коли ви відчуваєте, що на вас іде якийсь негатив, що ви спілкуєтеся з неприємними людьми, які можуть вам бажати чогось поганого. Але при цьому не забувайте, що після того, як ви зробили цю практику, потрібно це закрити. Тобто, якщо це, наприклад, вогонь, то уявляйте, що він гасне. Якщо це, наприклад, теж якийсь шторм чи ураган, теж уявляйте, що він просто закінчується. Це теж дуже важливо, тому що якщо не закривати, то між вами і іншим світом залишається ось цей бар'єр. І хороші люди, вони теж не зможуть до вас прийти, тому дуже важливо по закінченню цієї практики закривати ось це. Як я казала на початку відео, у мене є іще один лайфхак, який допоможе вам боротися з негативом. Ми з моєю мамою починаємо робити браслети із натурального каміння по вашій натальній карті, тобто вони мають сильний зв'язок з вашою особистістю, вони будуть працювати на вас, і всі вони унікальні, індивідуальні, другого такого ви не знайдете, це буде особисто ваш унікальний браслет. Запит може бути різним, тобто може бути як ось цей у мене на захист, на гроші, на стосунки. Мама робила ще на вагітність, тобто все, що ви захочете, все, що ви придумаєте, все це можна зробити. Для того, щоб замовити собі такий браслет, можете писати мені в Instagram, посилання буде в описі під цим відео. Я сподіваюся, вам була корисна ця інформація про практику для того, щоб не допускати в своє життя, в свою особистість якийсь негатив. Використовуйте її, можете спробувати, напишіть потім, чи воно вам допомагає. Я дуже сподіваюся, що воно вам допоможе. І дякую за перегляд.